Всім привіт, друзі! Сьогодні готуємо маринований гіркий перчик, який закриємо в баночки і буде зберігатися на зиму разом з часничком. Пів кіло 600 грам, це точно, 600 грам. Це щоб отаких от вийшло, ну, 2-3 баночки, отак от скажемо. Баночки, о, звичайно, помили. Якщо гарно помили, то можна не стерилізувати. А якщо для своєї, так, як то кажуть, уверенності, десь 10 хвилин при температурі 100 градусів в духовочці. Отак от, широковатими такими шматочками. На одну хвилинку залийте кип'яточком. Води небагато, тут літр. Літр водички, холодної з крана. І в холодній воді вони стоять десь хвилинки 3. Головка часнику, і просто ці зубочки ріжете так, як вам оце удобно. На друшляк. Тепер оцей перчик я оставляю, хай стікає. Значить, дивіться, що будемо класти. На дно кладу пару дольок чесничку. Тепер викладаємо перчик. Тепер дивіться, зробила слой перця, посипаю слайсами чесничку. Так, бачите, дівчатка, слой часнику, слой перчику. Отак у вас повинно виглядати. Ось так. Кришечки я свої прокип'ятила. От. Так, прикрию поки що і відложу. В ковшик. Це просто в мене мірочка така. Рівно 500 мл. Оцет у мене яблучний, 6%. В оцет я додаю 200 грам цукру. Я важила на електронних вагах. Звичайної солі, така чайна, бачите, чайна ложечка, но з верхом. Перемішуємо. Заливаємо. Все. Дивіться, дівчатка, тепер я вам показую. Ну, хіба такою баночкою, коли ти вгостиш когось, хіба хтось відмовиться? Але спочатку хай баночки постоять у кухні. От коли ви це все зробили, при кімнатній температурі стоять ваші баночки 3-4 часа. Можете зробити, якщо на ніч зробили, можете залишити і на ніч, ранком поставити. Завтра ранком я буду ставити ці дві баночки просто в холодильник. Ну і не із-за того, що треба їх в холодильник, не із-за того, а із-за того, що в мене ще в гаражі дуже тепло, а я в гаражі зберігаю всю консервацію. В жовтні місяці я їх з холодильника переставлю у гараж, і вони будуть стояти там, де вся консервація. Всім смакуйте на здоров'я, пробуйте ще такий варіант.